Молитва, яка змінила життя. Частина 2. Адже він не погордував і не знехтував убогістю бідного, і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Псалом 22, 25. Вартимей продовжував просити допомоги, незважаючи на те, що люди змушували його мовчати. Якийсь час відповіді на молитву не було. Ісус ішов, оточений натовпом людей і шумом і розмовами. Здавалося, марно було молитися в таких умовах. Не завжди відповідь на молитву приходить одразу. Іноді виникає ніби зволікання. У цей момент серйозно випробовується наша віра і надія на Бога. Виникають думки про те, що, можливо, Бог забув і залишив нас. Щось подібне переживав Давид, коли звертався до Господа. В Псалмі 22, 2, 3 вірш написано: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою». Давид молився вдень і вночі, але відповіді не було. Його віра проходила через випробування. Навіть тоді, коли нам здається, що на наші молитви немає відповіді, ми повинні покладатися на його обіцянку, писала Елен Уайт. Відповідь обов'язково надійде свого часу, і ми отримаємо благословення, у якому маємо найбільшу потребу. Проте вважати, що ми завжди отримаємо відповідь саме тоді і саме так, як ми цього бажаємо, є самовпевненістю. Бог надто мудрий, щоб помилятися, і надто добрий, щоб позбавити благословення тих, хто тримається правди. Саме тому не бійтеся довіряти Йому, навіть якщо не отримали негайної відповіді на ваші молитви. Покладайтеся на Його тверду обітницю, просіть і буде вам дано. Матвія 7:7. Такі чудові слова записала Елен Уайт в книзі «Дорога до Христа», сторінка 96.
Через деякий час Ісус зупинився та звелів покликати сліпого чоловіка. Серед шуму натовпу він почув крик допомоги, адже він не погордував і не знехтував убогістю бідного, і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Наполегливе прохання і віра Вартимея були винагороджені. Бог бажає, щоб ми також виявляли наполегливість у молитві. Важливо з надією і терпінням постійно звертатися до Господа, не ставлячи жодних умов. Ісус бажає, щоб ми це зрозуміли, тому Він розповів притчу про наполегливу вдову. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Луки 18, 1, 8 вірші. Якось у видінні Елен Уайт запитала ангела, чому в Ізраїлі так мало віри і сили? І він відповів: «Ви надто скоро відпускаєте руку Господа. Направте свої прохання до престолу і майте непохитну віру. Обітниці Божі незаперечні. Я бачила, що ми сумніваємося у вірних Божих обітницях. Не маючи достатньо віри, ми засмучуємо свого Спасителя». Елен Уайт, Ранні твори, сторінка 74. Господь бажає, щоб у своїх молитвах ми виявляли наполегливість. Не засмучуйтеся, якщо відповідь не прийде відразу. Виявіть віру, як Вартимей, і ви станете свідком Божих чудес у вашому житті. Бажаємо вам миру та здоров'я!